Як швидко різати дрова? Ось о, ручна циркулярочка верх ногами причіплена на подвіс гіпсокартонний. Втикаємо її в розеточку. І все, і робота пішла. Не робота, а удовольствие. Главне, руку не відрізати кусок. Бо руки по гарантії не віддають. Ну все. О. Можна, звісно, якийсь рубільничок би було зробити тут, але я зробив максимум примітивно. Зараз мені треба різати, порізав, не треба різати, саморіз відкрутив, зняв і використовую як обично. Але обично я її використовую іменно так. Тому що, щоб так десь бігати різати, в мене акумуляторна є. Там заказав якусь нову акумуляторну. І заказав два диска нових, бо цей щось мені не дуже нравиться. Якийсь він то ріже, але щось воно не то. А там якісь супер круті два диска, попробую, потестую, чи вони шустріше ріжуть за це, чи не шустріше.